Відповідно до змін до закону про статус ветеранів війни та гарантій э, соціального захисту. Тому тут, я думаю, питання не може бути виникне. Вони, да, вони підпадають під да. учасників да. бойових дій, внесені зміни до цього закону про учасників ветеранів. тому які... враховані. Да, Вони враховані і немає, я думаю, потреби розписувати повністю всі окремо, окремо статті закону, переписують положення. Технічна правочка, пункт 4,2. СРС. СРСР. СРСР. Такої держави не було. СРСР. Які 4? У мене РС міста. СССР І питання по восьмому пункту. І старі з обліку потери поліпшення житлових умов. Пункт 3. Заслуження доподбавлених полі понад 6 місяців заслання або вислання. Заслання і вислання у нас такі поняття, наскільки я знаю, вже немає давно, оскільки це обов'язковувалося з тоталітарним режимом. Справа в тому, що це із житлового кодексу. який Це огромка 61 року. Він застарів, вже за застарів. Житловий кодекс застарів, я прошу виключити зазначені пункти, оскільки вони юридично Ні, не правні. За звання і вислання не мав кримінального кодексу. В житловому кодексі давайте будемо діяти, якщо один кодекс прийнятий пізніше, і він є реальним, пристосований до реалії життя. Значить не будемо працювати, ми ж не будемо зараз засуватися. Ми сьогодні посилаємося на житловий кодекс. Я виключити. Це Кодекс житловий, я не знаю, чи ми маємо право. В нас я вважаю, що ми маємо. право. Я перепрошую, давайте так. З до свого досвіду скажу, що в нас ще, як це не дивно, може для багатьох, може, це вперше почути. в нас є така комісія з реабілітації жертв політичних репресій. І до нині ще звертаються і люди, і таке інше, що були вислані, заслані, і, і таке інше. Так що ще воно може і То їх знімуть їх з обліку. Я навпаки захищаю їх інтереси. Ні, то така категорія повинна хоч десь фігурувати. Правильно, але, але якщо включати, то зазначено категорію там, де надання приміщень внаслідок реабілітації. А якщо їх зняли з квартирного обліку, то ми діємо далі, порушуючи їх житлові права та інтереси. Руслан, ми ж сьогодні не голосуємо за зміни житлових обідів. Я положение, які є в этом. Моя моя думка. Ні, ну правильно. Ну правильно, шановний колек, то що ми сьогодні будемо буде вносить голосувати зміни джерело? Може бути коли на Знімуть зуби. Ви читаєте весена для зміття зубів. Вона може перебувати на обліку. питання обліці. Це відноситься до тих осіб, які зараз перебувають на обліку і їх заслали, наприклад і вони знімаються Тут <гум> не можуть заслати, бо тому що не передбачені такими стягами. Ну, ви согласні? Ні, <плес> будуть внесені зміни житловий кодекс. Будуть внесені зміни до кримінального кодексу, і буде вписано заслання. Давайте, я думаю, що це не суттєво, і не будемо... Це не суттєво у нас такі практиці. Так само можна включити тих, які не стріляли. Давайте не це. Ми не включаємо, ми просто переписуємо документи. Якщо заперечень немає, ставлю проєкт на голосування. Хто за? Хто проти? Хто отримав? Дякую, рішення. Шановні члени, до нас поступили звернення за рідучах садочків про виділення додаткових коштів на харчування філівих категорій. Філіві категорії вони мотивують, що це діти у додітній сімей. Але склавшися практики, на АТО, ми пам'ятаєте, ми кошти виділи 100% забезпечення дітей-учасників АТО, мотивують вони тим, що недостатньо коштів. Але як показує практика, в кінці року остаються кошти з харчування і завідуючи їх дитячих садочків, використовують їх на свій розвиток. Я рахую, що це ну, зовсім неправомірно. Нераціональне використання коштів. Ми виділяємо кошти, з вами виділили кошти на дитячі садочки 100% відсотків забезпечення дітей. Те, що діти не ходять кожен місяць 100%, я думаю, ніхто заперечувати не буде. Діти хворіють, діти по іншим причинам вони не ходять. Тому, як на мене, в проєкті рішення ми надаємо дозвіл використовувати завідувачів дитячих садочків кошти, які остаються в вільному залишку. Наявну залишку харчування. А в разі потреби в кінці року ми просто додаємо кошти на харчування. Так? так? так. Чи в когось якісь інші думки? Ну, можна я да, будь ласка. Ну, перше, що те, що ви сказали, що якщо кошти лишаються, то неправомірно, неправомірно. Да? Використовувати їх на їхній розсурту. це неправильно, тому що це правомірно. Бо якщо вони використовували багато років. Ікру їх перевіряли, і нас, і ніяких зауважень не було. Так що це правомірно. Це гроші рішились, вони на свій розпал. Тепер далі. Залишаються гроші. Куди вони йдуть? Ну, Всім зрозуміло, що ці гроші йдуть на зарплату завідуючи, персоналу, комусь доплатить. Я, наприклад, вважаю, і така практика у нас була, що якщо ці копійки їм там залишаються. І вони можуть доплатити собі премію зробити, я, я все примовлю працівникам, хто там кращий. то слава Богу, ми таким чином, таким чином е, полишаємо їх можливості якоїсь, хоч трохи самостійності. Ми їх ставимо в такі зашорені рамки, одна тобі кожну копійку рахуй, нічого ти не будеш мати і все, враховуючи, що не індексація не проводиться. Не, не збільшення мінімальної, сидять всі при в три рази піднявся долар, всі сидять у тих же зарплатах, а ми зараз їх давайте будемо писати їм залетіть хапати. Такі там великі суми виникають. Моя думка: хай би вони в кінці року на свій розсуд, я думаю, що і зарплату собі, і може щось поремонтувати їм, коли треба, грошей не вистачає і так далі. Ну, право виконкому голосувати, але я от дотримуюсь такої думки. І будучи міським головою, ну, ну залишились гроші. Ну, слава Богу, люди виписали собі премію. Дякую. Оце моя думка. Да, дякую. При тих, при дякую. Тих дякую. При тих мінімальних зарплатах, які, які є. Дякую. Ну, Дивіться, по-перше, міської ради виділені у цьому році. Ви знаєте, що держава не фінансує ту частину 40% на харчування. Кошти виділені міською радою на ці потреби. По-друге, міською радою, сесією міської ради виділені кошти 5%, ви знаєте теж, що держава в цьому році за престижність зняла 10%. За рахунок бюджету міської ради додавлено 5%. І бухгалтера додавлено 25% до заробітної плати. Кошти на потреби садочків ми плануємо виділити на... Поточні придбання. Але кошти, які виділяються на харчування, я думаю, що вони повинні використовуватися на харчування. Якщо буде потреба у виділенні премії, я думаю, що і будуть доставатися кошти в кінці року. Я не думаю, що когось із нас не підійметься рука, щоб за це проголосовувати. Але хотілося, щоб ті кошти, які ми виділяємо, я вам скажу, що я був у Малині, я спілкувався з колегами з міським головою. Там харчування ну, на четвертину дешевше по кількості грошей. Чим у нас? І харчують, і нормальне харчування. Хоча мало нічим не від відразу. Тому сьогодні, ну не знаю, ми підняли, ви пам'ятаєте ж, е, при вашій каденції було 300-500 і підсот 500 е, поховання на е, пожежу і на лікування. Зараз ми прийняли рішення платити по 1000 гривень, або не багато мало, це 220 тисяч з міського бюджету. На сьогоднішній день у нас е, Треба купити прицеп, остався один. Зараз робимо грейдера прицепного, якого в нас немає, не дорого грейдерувати. Купили бульдозера Т-130 на звалищі. Ну, тому я думаю, що гроші треба рахувати. І якщо буде потреба, то в кінці року, ну моя думка, право ваше голосувати, я висловлю свою особисту ну, думку. Якщо будуть такі, У нас і садочки є, кришу треба робити. Ну, тому. Ну, дивіться, ну моя думка така. І проект рішення ви передали. Пане це ж, мабуть, прийшли по да, да. цьому питанні. Да. Ну, може, хай вони щось скажуть. Свої скажуть. Да. Ну ми на рахунку прийшли і написали листи, щоб нам подали дозвіл надавати пільгу. Назвертаються батьки. На і якщо раніше ця пільга надавалася всім, 100%, uh -huh. то зараз є зміни в законодавстві, яка надається пільга може надаватися тільки за рішенням органу місцевого сорядування і за кошти міського бюджету. От ми прийшли вас попросити, щоб ви нам дали дозвіл надавати батькам цю пільгу і таким яким чином її профінансувати. Це ми про що хочемо. Тобто ми в проєкті рішення передбачаємо, що надати вам пільгу, винести на сесію, затвердити кошти, передбачити вам на ці передні. Тут питання стосується, хочу доповнити, може. Мало хто зрозумів, ті кошти, які давала на цих дітей, ці кошти давала держава. Вона їх зараз не дає на даний момент. Коли готувався цей проєкт рішення, ми вийшли з того моменту, що ми дозволяємо дитячим садочкам з тих наявних коштів, які ми вже виділили їм. Саме ці кошти дозволити використовувати на ці цілі. Ми вже це ваше прохання, але навіть час вести мову за те, щоб додати якусь суму, чи дозволити вам додати вам. Питання стосовно того, щоб розглядати якийсь проєкт рішення стосовно якої суми, ми навіть її не маємо на даний момент, тому що ми не можемо знати, скільки нас... ми знаємо на даний момент, скільки в нас є цих пільгових дітей. На наступний місяць, можливо, вони збільшаться, а можливо, зменшиться ця кількість. Тобто, виконавчий комітет погоджує, що ви використовуєте наявні кошти, а в дальнішому буде видно, можливо, треба буде добавити, а можливо, не буде такої неї. Просто чітко дати дозвіл, надати пільгу багатодітним, малозабезпечено, тоді маємо. Це у проєкті рішення це передбачено. Є запитання? Є питання? Якщо питання немає, ставлю проєкт рішення на голосування. Хто за те? Щоб проєкт рішення прийняти, проголосувати? Проти? Утримались? Дякую. Ага. Рішення прийнято. Проєкт рішення No12. Про внесення змін по присвоєння фактичної адреси від... Ага, знизу да я перепрошую. Продання дозволу та доручення директору комплекта Ради, укласти договір про співпрацю з фізичною особою підприємців Значить, В чому полягає питання? Частний підприємець пропонує і вони мають наміри провести оптоволоконне сполучення для, для дорогового для інтернету. Вони просять у нас дозвіл, щоб скористатися нашими опорами. Є у нас попереднє домовлення з ними і ми будемо від нашого імені МТП радують заключати договір в цій частині з тим, щоб вони в ці відеокамери, ви знаєте, що нас, поліція наша просить 12 просила, але то велика дуже сума була від 500 тисяч. Ми скоригували 193 тисячі чи 7. Але якщо вони зараз будуть працювати, вони нам просто. Ставлять камери. Ми купляємо камери, всю роботу і своє оптове окно ну, вони ці камери ставлять за свій рахунок і обслуговують. Фактично ми посчитали, що ну, це буде два рази ще більше. Те, що камери ставить, необхідно, я думаю, що у вас теж сумнів ніяк не виникає в цьому питанні. Тому ми просимо вас дозволити директору каналу не теперні ще. Заключити відповідну договір на покладання незаключення договору в канаті. А звідки вони кажуть? Вони будуть зараз проводити опитування. Допустимо, дехто хоче, що зрозуміло, то готові підготовлені. Це і скорість, і якість. все. Вони зараз будуть проводити, потім можуть всі час на період. І тут сторону вважаючи, що вони йде від Україна цієї мають робити. Що ви вибрали цього підприємця? Що ви вибрали цього підприємця? Це підприємця не тягне. Він один. Це не те, що ми вибрали. Це він просто звернувся до нас. Це не зрадані цього. Це він просто зрозуміло. Я думаю, що це такі технології, що не можна. Вони використовують. Він сам до Мишлянин живе в користанні. І це звернулося до нас. Будь ласка, такі питання. Хоч пакет опалення в користування, укритті комусь подивше, що в більші включити, коли ще не виключить. А нам буде плюс, що ми під їхній лінії я підключив відео, і воно буде обслуговуватися, і ми будемо значити. Нема заперечень. Не Ставлю проєкт рішення на голосування. Хто за? Та не вирішив, прошу Проти? Утримались? Вважно. Я отримую рішення прийняти. Проєкт рішення номер 11 Про затвердження титульного списку об'єктів капітального ремонту Житлового фонду міста Радим 2016 рік. Олександр Миколаївич, скажіть, за слово? <ган> Ні, ну це, я думаю, буде більш правильніше, Олександр цьому вкладі, чи не по цьому вкладі. Це він погоджується тільки, я не знаю, мені ще його сесійно затверджували, кожного року титульний список, але все є що він десь побачив, що начебто в цифрі. Побачив, думаю, там відповідальність повинен сидіти. Чи переключається, які об'єктиви, це де міської ради. Я своє бачення в чому висловив, і в письмовому, і... В різних виглядах, будуть виділятися кошти, я не можу сказати. Це а які, Бо, як можна сказати, кошти. Щас а, без... які всі, кошти? Житловий фонд потребує е значить, заміни м'якої потреблі і ремонт руху, холодного постачання на всіх будинках, які є в нас. Що в цьому плані буде ремонтуватися? я виділяюся. Ремонтувати, Якщо ми подаємо, як потребує того кожного року, ця інформація йде до обласної ради через наш районний орган. Те, що ми подаємо комунікації зношені, ремонт някідів потребує. Те, що ми робимо як поточний ремонт, то воно ну, не може показати задовольнити усіх. Няка покрівля це 15 років, що вона. Да. Да. А от заміна трубку 30 років. Але знаєте, які другу, кожен вас колись стикався з самим першого, скажите, коли потрібно було перепасав, маял, пластик і тому подібне. Де що? Таке, вода наша і пишу. Затверджуємо кожного року, тому що потребує закупівлю. Дивіться, щоб у вас не виникало питань по проєкту даного рішення. Це був у нас лист тривального підприємця, сервіс 9. Сам правильно каже, бо кожен рік а, є перелік приміщень, які потребують. Е, затверджуємо, а при наявності коштів потім будемо окремо по кожному об'єкту, будемо голосувати, комусь тільки вирішено. У е, відповідності до чинного законодавства є повноваження е, виконавчого комітету та сесії міської ради. відповідності до пункту 1 пункту А статті 30. Е, Підтримка житлового фонду і так далі, це є виключно повноваження виконавчого комітету. Для об'єднання я перевірю безліч рішень інших міст, і інших ну, на всіх. Це це є по закону повноваження виконавчого комітету. Якщо його треба додатково затвердити на сесії, це абсолютно немає питання, можна винести додати пункт винести погоди. Поданий список складається з усіх багатоквартирних будинків нашого міста. Будинків. Є а, сінько а, сінько. де зазначено год побудови, вартість, що необхідно зробити, на які суми. В разі, якщо буде питання і питання, воно буде виникати це питання за якісь квартирні будинки, воно все одно буде виноситися це питання на сесію, так як сесія виділення в кошту. Будинки по списку, всі повністю є. І були на так? І ось всі списки є, хто хоче ознайомитись, будь ласка, там ремонт. Той список не включений той будинок на Ольгу, де ми зробили ремонт капітальний. так? вже Є список аналогічних будинків, які потребують. Якщо постане питання про цьому, воно все одно винесеться на сайті. Є якісь питання у вас? Ставлю за, даний законопроект проєкт рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Утримались? Один не голосував. Один голова. Дякую, рішення прийняти. Да. Шанов членка, пам'ятаєте, на розмові контролю ми з вами так? Рішення mm -hmm. e, перше питання це стосується e, садових, будинок, садових ділянок, садових будинків, які вже побудовані біля вулиці, що це e, біля сада. E, там питання в чому? E, виділили земельні ділянки під садівництво, люди вже почали набудувати садові будинки, але для того, щоб в подальшому оформити документи, їм необхідно мати адресу. Ні, nee, давайте Йогічні, давайте так <laughs> Я перепрошую. Землю зробити. виділяли ними. Да, да. Тому що це земля знаходиться за межами міста, міста але, але на, на території той... підпорядкування Радмишківської міської ради. І виготовленням документації, погодженням, підписанням державних актів і всім іншим займалися повністю не ми, а адміністрацією. Ну, e, питання po... питання постави почтової адресі в зв'язку з тим, що це є масив поза межами. На сесії ми прийняли назву саду, «Масив садовий No1, його назву самого масиву. Дану інформацію направили в інформаційний центр для внесення її в базу. І зараз ми вже на підставі, враховуючи рішення, двом заявникам, які звернулися, ми вже конкретно встановлюємо номер будинку садового і по вулиці такий. Тобто тут технічне питання. Потім, що стосується інших, присвоїти адресу, індивідуальний житловий будинок вулиця Шевченка, 39, люди покупивали був будинок батьків, вони зараз будували дітям будинок. аналогічне питання по вулиці Русанівська, 84А будинок. Потім у нас далі йде Волошин гараж по вулиці Це гаражі були теж побудовані, теж для реєстрації повинна бути почтова адреса, не дивлячись на те, що вони будувались в певні роки третій пункт стосується, в нас є колективно-кооперативне підприємство ринок. Це наш міський, ну не наш міський, а так, так, народи називається. Чекайте. Да. Чекайте. В чому ситуації вони мали державний акт на право власності на земельну ділянку? Вони виготовили і довели до кінця розподіл ділянок на дві окремі ділянки. Тобто є де м'ясний памільйон, де є молочний памільйон. До того, щоб їм довести, не може мати дві. Будівлі, які знаходяться на різних ділянках, дві окремі однаково адреси. Вони попросили внести зміни, тобто одну будівлі залишити існуючу адресу, одне додавати сполучний праву. Вони видали два державних акти так. на землю. власності, два про да. І два кадастрових номери. Тобто це чисто їхні, їхня власність. Ми туди Четверте четвер, Щекамо ну, витрати реєстрації я нічого. На реєстрації, на За, ні, в дійсності хочу що додати. У зв'язку з тим, що в нас реєстрації займалися БТІ, а потім передали цю реєстрацію на реєстраційну службу. Можливо, не навіть не в цих ситуаціях, деякі ситуації виникають такі моменти, що дублювання йде. Можливо.

І в, нього, але, але і в нього яка адреса? Адреса там але... Але, Якщо розпроєкту немає, то в документів в нього як Немає. У нього Кузовського 32 не може бути ніяк, тому що державний акт на земельну ділянку це існуюча адреса Базару. 32 не базар, може так, бути так. ніяк. Так, Якщо так. виникне якісь питання, це технічне питання. Ми ви внесемо корективи при вивчені. Скажемо, в такому. Останнє питання стосується людина придбала два об'єкти. Тобто окремо один об'єкт і окремо інший об'єкт. Саме нежиле приміщення, технічне приміщення по ремонту технічного обслуговування і нежиле приміщення будівля ПТО, бо, ну, тобто, технічне... Значить, давайте так, Всі ви, не знаєте, біля червоної Рути станція тернослужня колись була. Внизу, да. да, внизу. Людина придбала її двома об'єктами. Зарема людина. Але земельну ділянку в свій час не зрозуміло, як приватизували під однією адресою. І зараз виходить, просто ми об'єднуємо ці дві будівлі в комплексі і даємо одну адресу. Бо людина не може зовсім ніяких юридичних дій зробити. Яким чином воно прийшло земельна ділянка, я не розумію. Але вихід, скажімо, такий є, способний. Всі заяви є, додані документи є, є питання, будь ласка. Є запитання. Допробуйте. А в якому році Сопіні Олені Миколаївні виділена ділянка No1? За, За межами міста? Допробуйте. Я до чого це питаю? При якому... Це ж адміністрація виділяє? Допробуйте. Так у мене, мене цікавить, при якому голові адміністрації За, але, людині з Новомосковська, коли черга тут сотні людей, а... Люд... А... людині з Новомосковська виділяють. Сапіна вже купила ділянку в особі, які було виділено. Е, купівлі-продажу, витяг, витяг з державної реєстрації від 30 до 6-го 6.15 року. Знову ж таки, а хто продав її? Е, я не знаю, не только, це не буде конференційною після інформації. Це пакет документів? Да, да. ну, має Ні, є не пакет документів. І це, знову ж таки, заникає питання. Людині дали землю там, при цій черзі. І явно, що людина збиралася її продавати, ну а не будувати там. Михайлович, не ми виділяли, що я про те, що це те, що вилазить. А не, скільки такого, що не вилазить? Зрозуміло, Роздерібання роздербанили і. Я думаю, для, для виконавчих комітетів в даній ситуації, в даному питанні... я, да, да, я думаю, Питання, що людина купила, а то вже таке. Це життєва ситуація відзначить. Чи які запитання є? <клес> Якщо немає запитань, ставлю, ставлю э, проєкт рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, <клес> <клес> рішення прийняти? Шановні кому. Повістка офіційно наша близько петля на, на цьому вичерпана. У мене закликає. П'ять місяців назад я, як міський голова. Шановні колеги, заключив з Рущиною Олександром Миколаєвичу. Договір контракт на виконання області директорів. Заключений цей контракт був не просто так. А з врахуванням всіх тих позитивів, які були отримані за ці роки, за нашу каденцію це вже третій голова водоканалу. І ми мали водоканал в жахливому стані. Трьохмісячна заборгованість, загинула людина, техніка безпеки. І я можу важко, що перераховувати, але ви кажете питання, щоб я не перераховував всі ті позитиви, які були. Яка необхідність виникла в тому, щоб замінити директора? От, от чим не підходив Глущенко, який недолік? Відповідає. Да. Значить, прийняти і підписаний вами контракт.